Не люблю я працювати невиразною деревиною білою. Ну, як зараз масово роблять на станках, мішками за кордон продають, там оптом здають.
Угу.
Я, як говориться, задоволення <laughs> получаю тільки тоді, як гарна деревина.
Знакомьтесь, у нас новый мастер, представьтесь.
Доброго дня, мене звуть Сергій Петрович Давимука. Я з міста Харкова, я, як кажуть, ложкар. Я займаюся цією справою тільки один рік, а до того я робив руків'я для ножів і руків'я на сокири. Ну, ложки мене сподвигло зайнятися. Я років 20 їв от цією розписано під хахламу, і краска вже з'їлася. І думаю, а чому я не можу сам зробити ложку? Ну, взяв сокиру, переглядів пару відео, як майстри роблять, і потрошку-потрошку навчився сам. Перша ложка у мене була, я покажу, сама перша ложка, вона ще така незгарбна була, у мене і інструменту не було ще професійного. Ну, що маємо, то маємо. Така у мене перша ложка. Цю я, як кажу, да, ні, я зробив собі цю ложку, а потім уже, як кажеться, професійно вже у мене краще почали получатися.
Еще едите ею? <laughs>
Я зробив собі з своєї аличі ложку і благополучно, як кажуть, і досі їм перші страви.
А це як музей, да?
Да, це перша, я її музейний експонат.
<laughs>
Ну і потрошку-потрошку робив для себе, для друзів, для знайомих, роздавав. А потім в Фейсбуці є така гарна група «Вироби з дерева» Юрія Лисака. І я зареєструвався і почав представляти свою продукцію. І пішли замовлення не тільки для себе, для друзів, а для всієї, як кажуть, України. Бажаючих було дуже багато, і я робив ложки під замовлення, які просять, з якої деревини, які форми, розміру, любі. Ну, переписував і по новій пошті пересилав. Ну, от, а потім я в Ютубі побачив таку прекрасну ярмарку, виставку, і перший раз оце, як кажуть, виставив свою продукцію, показати харків'янам,
Угу. За що ми вам дуже благодарні.
нашим <laughs> рідним харків'янинам, терплячим всі негаразди, як кажуть, місто герой, і наші жителі цього міста теж герої, не покинули в лиху годину і далі живуть і під Обстріл не то, що живуть, а працюють і роблять. Який зал, яка прекрасна продукція у наших майстринь.
Майстринь.
Да, я тут один, як говориться, ложки є, бувають сувенірні, які ну, не для пользування, як кажуть, а на стіну.
Да, такі талановиті у нас дівчата. Угу. У вас таких нема.
Ні, я роблю тільки практичні ложки.
<laughs>
Чому практично? Та тому, що я 20 років сам їм перші страви дерев'яною ложкою. У мене є, як кажуть, опит <laughs> пользування дерев'яними ложками на кухні в биту.
Угу.
У мене тільки фруктові дерева ілі дерева твердої деревини.
Угу.
Ну, є такі нефруктові дуб і бузок сирень, і ще горобина є. А так, взагалі, все, як весь садок представлений, мій і моїх сусідів. І я роблю з дуже гарної, кріпкої, сухої деревини. Як говориться, мій почерк – це не білі ложки, як роблять майстри з ліпи, там тільки білі, а я беру гілку, відрізаю по розміру. Я показую саму велику ложку, це я на ярмарок зробив, це у мене рекорд 48 сантиметрів.
Ага. Угу.
Це садок для казана, кашу, куліш мішати.
Угу.
Там з перших, це з моєї аличі, дуже гарна текстура, два сучки в їдалі.
Угу.
Ну і така форма, я зараз таку не роблю, ну це навіяла, а головне руків'я таке схватився, вже не провернеться і не випаде з руки. Роблю ручної роботи, тому що я з сокирою на ти з дитинства. У мене ще хобі є, я колекціоную старі сокири радянського періоду, у мене їх аж 17.
Угу.
І от одну я, як сама моя практична і люба така сокирка, я покажу. Це я роблю вироби тільки от цією сокиркою. Це ще 80-х років, тут клеймо є, завод Трудвача. Ну, я її чуть-чуть допрацював, тут виріз зробив, ну, це під такий хват стамесочний і все.
Угу.
І оце така, підглядів в інтернеті зачехлити леза, це евенкійський тепку називається такий. Ну, роблять евенки такі на своїй сокирі, прикривають лезо. Ну, а так, другі сокири у мене такі силові, як кажуть, вони для того, щоб порубати, поколоти. А це я вже працюю як це продовження.
Угу.
Да, я забув сказати, що я шульга, я лівша. Це сокира, це продовження моєї лівої руки.
Угу.
Я оці всі вироби зробив оцією сокирою. Ну,
Так, давайте повернемося до ложечок.
у кожної ложки своя текстура. Якщо, ну, це не ложка, це ложка-лопатка, оце бузок. Бузок, який шпальтується вже. Це не природня текстура її, це вже колонії грибків почали.
Для шпальт.
Шпальт – це стара деревина, ну, неприродньої текстури.
Угу. Угу.
Колонії грибів Починають її обробляти. Отаке, я зараз покажу бузок, це сирий бузок. От, оце її природна фактура, а оце вже отакі візерунки роблять, це колонії грибів на деревині.
Угу.
Ну, головне, як кажуть, не прозівати, бо потім вона вже в труху превращається.
Угу.
Ну, взяти кріпку і працювати з нею. А так саме я полюбляю працювати з абрикосом. У мене є такий старий абрикос. Оце ексклюзивна ложка. Це у мене жіночка, харків'янка, заказувала. Вона конфітюр робить таке варення і розливає в маленькі баночки. Дитяче харчування, от таке, ну, з носиком.
Угу, угу, угу.
Вона показала металеву з набору, і я так повторив, ну, коли я їй показав, вона сказала, вона більшувата для моїх маленьких баночок, і я їй зробив ще менше з длинним носиком. А це осталось в моїй колекції. Я ніколи такого несиметрично не робив. Ну, отака А оце інтересна історія з цією деревиною.
Цікаво дуже.
Я її зрізав. Я її зрізав, деревину цю на пляжі Олексіївському.
Угу.
У нас дерево лежало на землі, гнило, ну і були гілки, які ще кріпкі були. Ну я думав, що це обліпиха. А мені потім спеціалісти підказали, що це лох вузьколисний. Отака гарна, вона суха-суха і отака гарна. І я зробив комплект. Я зараз покажу комплект. Велика ложка — це лох вузьколісний.
О, ну не крутіть трошечки, щоб показати структуру.
Ага, вот так, да, вот.
Ой, ой, яка ж краса.
А оце ще у нас лопатка. І це одна і та же деревина.
Угу.
Лох вузьколисний. Я до цього навіть не знав, що є така деревина лох. Ну, а зараз навіть роблю вироби з нього. Оце наш український дуб. Це така міцна, товста ложка, ну я зробив, навіяла. І дуб — це історичний дуб. У нас в 22-му році обстріл на Олексіївці був, ворожі міномети, і позрізало у нас на вулиці, на Клочківській, гілки дуба. Ну, я їх де відпиляв, де зняв з драбини.
Та у нас і ложки героїчні.
Да, я покажу героїчну ложку, да.
<laughs>
І, як кажуть, приніс домой ці гілки, ну, бо війна закінчиться, соберу сусідів, шашлики зробимо. Ну, і лежали вони от до 25-го, кажуть, року, і я їх переробив всі на вироби і роздав сусідам, і кое-що собі залишив. Оце дожила ця ложка до ярмарки на Різдвяній 16. Історична ложка — це ворожий осколок з зміни.
О.
Він прошив деревину наскрізь.
А ну, остановите посмотреть.
Да, давайте, от чорнота пішла, бо лежав він да, метал, да, і навскрізь.
Ага. Оце це метал, да, оце?
І я залишив в ложці, ну, щоб вона була як пам'ятка плохого такого часу і наших сусідів, таких недобрих.
Угу.
І я її залишив, оце вона дожила до ярмарки.
Цікаво як.
Да, я не вирізав, а ставив її в ложці. Ну, от таке буває в житті.
І ложки, і дерева в нас <laughs> героїчні, не тільки люди, да.
Да. Да. Люди, да, будівлі і дерева, і ложки з осколками.
Так.
Да. Ну, десь так. Багато різноманітної деревини. Ну, бузок я показував, і ще абрикос я показував. А оце я покажу різниця, яка між абрикосом буває. Є це абрикос старий, як кажуть, засохший дуже, а це з сирого абрикоса.
Угу.
І от одна і та ж деревина, ну, а колір різний.
А колір різний.
А ще є шпальтована деревина. От я показую ще раз. Оце шпальтована вишня і шпальтована яблуня. Темна-темна деревина. Ну, це теж неприродній такий є колір, тому що є, ну, є світлі. Ну, от іще показую. От ще менше ложка, це теж абрикос, як білий. А оце абрикос чи вишня, ну, шпальтовано отакий темний. Ну, я граю з текстурою, не вибираю, як всі, є проблема, коли такі красиві ложки, ну, уйти від тріщин. Якщо не вибираєш серцевину з гілки, то вона може репнути десь. Ну, рискую, там 2-3 зроблю, одна репнула, ну, вона тріщинка невелика, я роблю з запасом, а потім доходить до того, що убираєш тріщину і остається отака маленька <laughs> ложка, яка для спецій, для кофейна.
Угу.
От так. Буває так. Чи без тріщини, чи з тріщини. Ну, у мене безвідходне производство. Навіть я покажу, зараз є така оригінальна ложка-лопатка, оце я, ага, ложка-лопатка.
Ближче сюди становте.
Оце я робив ложку з гарної деревини абрикоса, дуже гарна.
Угу.
І дала тріщину. Ну, я відрізав, як кажуть, макушку. І получилося, ну от я зараз показую, дуже цікава маленька лопатка чи маленький совочок.
Дуже цікава форма.
Оце такий, це я робив, ну так, задумано. А оце вже я наподобі зробив отаку обрізан.
Угу. Прям комплект.
Да, комплект, як кажуть, комплект. Да.
Чи набор.
Да. А ще є от єдиний раз я зробив таку форму, це наші бабульки, матері мішали Варення, копистка. Ну, от я імпровізував.
Какая копыстка?
Да, вона так і називається в Вікіпедії копистка. Це така, щоб мішати кастрюлю варення, щоб не пригорало. Ну, копистка це було у наших бабуль палка така заострена, ну, чуть-чуть розширялася.
Ага.
А я зробив і, щоб покуштувати, можна взяти немаленьку впадину.
Ага.
І головне, края. Кастрюлі бувають з різним радіусом закруглення дно.
Угу.
Якщо мале мішаєш по краям оцією стороною, велике закруглення мішаєш з великим. Ну, універсальна така копистка.
Да.
Да.
Ух ты.
І можна як лопаткою в сковороді користуватись, чи варення, чи салати мішати. Ну, от таке, форми різноманітні. А ще я покажу лопатки, які бувають. Ну, лопатка буває як стандартна, як в магазині продають. Ну, для сковороди навіть це менше, ніж в магазині.
Угу.
А у мене є такі закази, ну от жіночка моя і сестра, вони просять маленькі, отам котлетку перевернути, оладушек, чи яєчню, одно яєчко перевернути. І дійшло до того, що я оце з дуба зробив отаку маленьку, зовсім маленьку. Ну, є чуть побільше, ну, руків'я побільше. Ну, як деревина, яка у мене є, я так і роблю. Ну, от таке, такого в магазині не буває. І ще показую одну. Ну, це шпальтований матеріал сріблястого клену. Ну, я показую, як текстура.
У кожного своя это самое.
Да. Да. У мене білих немає. Білий є, це клен такий, як кажуть, ну от я зараз роблю майстер-клас з білої деревини, тому що вона сира, а суха, вона візерунок, текстуру даже біла дає, ну, якщо вона висушена. Ну от, якщо взяти, ну от, ще є біла акація лимонного, дуже гарного кольору, лимонного. Ну, у неї є текстура, і це от серцевина осталася, ну теж капризний матеріал, може тріщину давати. Ну, роблю, як кажеться, рискую, теряю час, бо буває трісне і все так. Ну, а так, не люблю я працювати невиразною деревиною білою. Ну, як зараз масово роблять на станках, мішками за кордон продають, там оптом здають.
Угу.
Я, як говориться, задоволення <laughs> получаю тільки тоді, як гарна деревина у мене попадається.
Ну, як майстер Получив задоволення, то і покупець <laughs> буде пользуватися і получати задоволення від такого виробу.
Да. Да. Да, тільки так. Штучне виробництво, воно таке і є.
Штучно, да. А ще у вас ось я бачу це, тут така краса.
Да. Оце у мене ще направлення таке, вази для сухих квітів і підсвічники. А ще є універсальне таке, я сам придумав. Отвір як для сухих квітів. Так можна на кухні поставити два предмети, ложка, лопатка, а далі убираєте і ставите свічку, і гарне, гарне. Оце деревина шпальтована старої, старої яблуні. Це да, такого, да.
Ой, яка красива фактура. І форма цікава.
А форму це моя рука робить. Як я колов колоду, як вона пішла, закрутилася, чи грані несиметричні.
Угу.
Я так оставляю, ну, фантазую, як кажуть. Я зараз покажу вазочку іще.
Угу.
От. От, це та же яблуня, що ми зараз показували, але вже другий колір. І от як вона скололася в колоді, я її так і закрутив, як кажуть. От. Маленька, ну така, як красна, красна деревина. А це яблуня, да.
Неймовірно, оце ось таке воно.
А це яблуня, да. А да.
Хочеться передати форму, така цікава в неї форма, скручена. І фактура така, да, і фактура така цікава.
Ну, ми можемо так покрутити, а я покажу. Її можна ставити любою гранню. Любою. Та же яблуня, тільки шпальт, да, тільки шпальт під мрамор вже, як кажуть.
О, вот это моя любимая. Боже, это такая красота.
Да. Ну, це щось неймовірне. Це і одна, да, одна деревина.
Згідна з вами.
Жаль, що вона в мене закінчується. Остався тільки корінь з пеньком. Ну, буду викапувати, откапувати, вирубувати. Ну, на цьому я не...
Ну, це щось таке, ну, космічне просто.
Да. І будемо далі. Да, далі. Ну, це ж, да, це яблуня. А зараз покажу шпальтований клен сріблястий. Теж гарна, гарна фактура, вона своя. Оце був у нас сухостій на моїй вулиці в сквері.
Ой, з чорним, так он так красиво.
Його спиляли, і я колоди взяв на дрова, як кажуть, а почав колоти, а там така гарна деревина, ну і я її шліфував, вирубував і от, я забув сказати, покриття тільки льняна олія, екологічний чистий продукт, харчова олія, а потім вторий шар, це я на водяній бані роблю, це масло плюс воск.
Угу.
Ну, бджоліни розтоплюю, ну, 4 часті масла, одна частина воску, і потім вскриваю, і все. Я купував лазурь, такий лак, ну мені не сподобалось, це не натурально. Я перейшов Тільки на натуральну олію і масло воск.
Це тільки треба отак от доторкнутися, відчути, яке воно.
Да. Да. Є в мене під лаком, дійшло до того, що я сошліфував лак і перекрив її олією. Це все повинна бути натуральна деревина, натуральне покриття. От десь отак.
На дотик це теж щось таке неймовірне, естетичне задоволення від.
Да. Далі, чому покривають олією?
Угу.
Вона глибоко пропитується в деревину, як кріпить її, а потім вона не дає вологи туди проходити і, як говорить, бактеріям.
Угу.
Ну, це потрібно вскривати. Якщо це харчові вироби, то треба.
Тобто ще й дезінфекція, консервація.
Да. Всі вироби можна мити і нужно мити гарячою, теплою водою. Ну, не без миючого, ну, можна миючі фері, ну, змити теплою водою.
Без миючого засоба.
Нельзя замочувати вироби надовго і в посудомийці.
Ага.
Помив, витер насухо і все. І далі користуєшся.
Угу.
Да, це ексклюзив.
Вилка, <laughs> дивіться.
Це персик. Персик, наш український персик, да.
Персик. О, дивіться.
Єдиний вироб у мене,
Дивіться, від білого до чорного. Ну, це щось таке.
да, це вилка, да.
Ось, дивіться. Ну, фактура, вона надзвичайна. Ось майстер саме передає фактуру, як ви чули, як він відбирає, любить свої. Ну, по-перше, деревину любить, а далі вже любить свою творчість. Я, до речі, придбала у нього теж ложечку, вже їм. Ну, дуже смачно такою ложкою їсти. А далі нам майстер покаже майстер-клас, як він робить ложечку, але це вже буде в наступному відео. Переходьте, дивіться. Дякую. Між ярмарками у нас є постійна експозиція. І Сергій Петрович залишив нам деякі вироби, які в нього залишилися після ярмарку. Ось такі цікаві вази, підсвічники та ложечки. Тому ви можете прийти до нас на Різдвяну 16 та придбати його вироби. Чекаємо вас щодня з 11 години. Вівторок, середа, четвер ми працюємо до 16, а п'ятницю, суботу та неділю працюємо до 18. Приходьте, порадуйте себе ось такими неймовірними, цікавими ложечками ручної роботи.